Практика друга. Медитація. Медитація є найпотужнішою частиною практики. Але, можливо, ви не відчуєте ефекту відразу. Часто ви просто сидите, а ваш розум блукає, задаючись питаннями про те, що ви робите у своєму житті, як ви опинилися тут, чому ваш ніс свербить, чи не варто повернути цю книгу. Але, незважаючи на відволікання, настають моменти тиші. Коли ваш розум злітає з проторених стежок, або коли його оточує світло. І цих моментів вистачає. Пам'ятайте, це світло, яке зцілює, світло, яке трансформує. Не потрібно робити нічого конкретного, просто дозвольте йому проникнути в вас. Нічого примусом, лише через дозвіл. Те, що дійсно мені допомогло, це практикувати з одним і тим самим музичним фрагментом. Він асоціювався у мене з чимось позитивним, світлим і життєстверджуючим. Слухаючи його, я розслаблявся і відпускав негатив, налаштовуючись на потрібну хвилю. І мені ставало легше досягти певного стану. Через тиждень, як тільки починала грати ця пісня, мій розум автоматично переходив у тишу. З'являлося світло. Я не можу передбачити, що ви будете відчувати, коли почнете медитувати. Але я можу обіцяти, що, зосереджуючись на світлі і дозволяючи йому проникнути в вас, ви помітите зміни всередині себе. І це я також обіцяю у своєму житті. Медитація – це просто. Знайдіть музичний твір, який приносить вам задоволення, закрийте очі, відчуйте, як світло проникає згори з кожним вдихом і скажіть собі «Я люблю себе». Потім відпустіть все, що зайве з видихом. Якщо ваш розум блукає, м'яко поверніть його до дихання. Робіть це, поки музика не закінчиться. У мене це займає трохи більше семи хвилин. Ваш розум може пручатися, але не дозволяйте йому налякати вас. Пам'ятайте, що на шляху до любові зустрічаються змії галюцинації. Коли ви розпізнаєте їх як ілюзії, їх вплив на вас природнім чином зменшиться. Це само по собі є великим досягненням. Повторюйте медитацію щоденно під ту саму музику. Якщо можете, в один і той же час, кожен день. Зробіть її якірем, навколо якого обертається ваше життя. Після декількох спроб додайте емоції. Так само, як ви зробили з ментальним циклом.
Я не рекомендую слухати цю музику поза медитацією. Не потрібно, щоб ваш розум пов'язував її з повсякденним життям. Це спрямований і прекрасний час, коли ви витягаєте ганчірку, миєте вікно і запускаєте світло. Залиште його особливим. Практика третя. Дзеркало. Це те, чого багато людей уникають. Ось моя пропозиція. Якщо ви помічаєте, що пручаєтесь, то обов'язково зробіть це. Супротив – це старі цикли та паттерни, які борються за виживання. Ті самі, що утискали вас. Пора їх відпустити. Я натрапив на це випадково. Однієї ночі, повторюючи ментальний цикл вголос, я подивився на себе в дзеркало і продовжував. Я люблю себе. Я люблю себе. Я люблю себе. Вау! Тут відбулося щось потужне. Я встановлював із собою глибший, міцніший зв'язок. Через п'ять хвилин я відчув щось схоже на вібрацію, мов всередині все врегулювалося, щоб стати більш цілісним. Це була неймовірна ніч. Я продовжував практикувати цю вправу щоденно. Фокус, який я освоїв, спробувавши кожну варіацію, полягав у тому, щоб дивитися собі в очі. Не на обличчя, не на волосся, саме в очі. Підійдіть так близько до дзеркала, щоб бачити тільки свої очі, а потім сказати собі слова любові. Ця дія прив'язує любов до нашого фізичного «я». І, сконцентрувавшись на очах, ми уникатимемо оцінювальних суджень про свої обличчя та тіло. Чим частіше ми це робимо, тим більше негативних суджень зникає. Цей ритуал дуже особливий. Він змушує вас закохатися у себе. Ви підходите до дзеркала, дивитесь собі в очі і проводите ментальний цикл без зупинки протягом п'яти хвилин. Коли зможете, зробіть паузу між вдихами і загубіться в своїх очах. Чим частіше ви це робитимете, тим сильніше відчуватимете свою власну красу. Потім, так само як і з ментальним циклом і медитацією, додайте почуття після перших кількох разів. Я не рекомендую робити щось інше паралельно з вправою, наприклад, чистити зуби. Що стосується найкращого часу, намагайтеся робити це одразу після медитації. Таким чином, ви задаєте тон на весь день. Я відкрив, що ефект посилюється, якщо казати «я люблю себе» вголос. Якщо це занадто складно, тоді пошепки. Щось особливе відбувається, коли ми поєднуємо тілесність голосу, що повторює слова любові, з пристрасним поглядом у очі. Ключ до практики – увага. Протягом цих коротких п'яти хвилин ви повністю занурені в дію. Зробіть собі такий дарунок.
Практика четверта. Запитання. Легко потрапити в пастку власного розуму, почавши відтворювати певний ментальний цикл на автопілоті. Це відчувається настільки природньо, що ми рідко зупиняємося, щоб зрозуміти, що відбувається. Проте більшість цих циклів не приносять нам користі. У найгіршому випадку вони руйнують нашу самооцінку та віддаляють від любові. Ось чому правильне питання є ефективним. По-перше, воно перемикає розум. Ми більше не працюємо на автопілоті. По-друге, відповідь змушує нас зробити свідомий вибір. По-третє, вибір призводить до дії, як внутрішньої, так і зовнішньої. Задаючи питання та відповідаючи на них, ми стаємо активними, а не реактивними. Це само по собі перетворення. Ось ті питання, які я задаю самому собі. Якби я щиро та глибоко любив себе, дозволив би собі відчувати все це. Якби усуває всі аргументи, які породжує розум. Навіть коли я почуваюся жахливо, якби робить відповідь можливою і реальною. Це питання ідеально підходить для спілкування з іншими, незалежно від того, яким є цей інший. Те, що я відчуваю, це мій вибір. Завжди. Тому я задаю це питання, щоб переключитися з реактивних думок. Якби я щиро і глибоко любив себе, що б я зробив? Це питання чудово підходить для життєвого вибору. Воно переносить фокус уваги з дзеркала заднього виду на життя, яке простирається переді мною. Незалежно від того, що станеться і які помилки я б не допустив, воно приведе до того, що мені потрібно. Насправді, ви читаєте цю книгу саме через це питання. Після того, як я закінчив оригінальну версію і взяв на себе зобов'язання опублікувати її, я все ще вагався. Я жахався того, що можу зруйнувати свою кар'єру в Кремнієвій долині. І от в один вечір я задав собі це питання. Відповідь була простою. Я поділюся своєю правдою. Вона була занадто важливою, щоб приховувати її від інших. Навіть якщо мене висміють, я все одно буду любити себе. Магія виникне в будь-якому випадку. Я не знаю, яка вона буде, але я відчував її достатньо, щоб знати, що вона реальна. Відповідь на це питання переключила мої думки від страху до істини, а потім до дії. Вона випустила книгу в світ. Я отримав так багато магії в своє життя. Якщо ви коли-небудь почуватиметеся безпомічними або розгубленими, задайте собі це питання. Воно буде направляти вас до вибору і дії.
Чи знаходжуся я у світлі чи у темряві? Коли я помічаю, що занурений у свої думки, я задаю собі це питання. Якщо відповідь «світло» – чудово, я занурююся у свої думки і насолоджуюся ними. До речі, чим більше я люблю себе, тим частіше знаходжу себе у цьому стані. Якщо це страх, гнів, біль, означає, що я у темряві. Немає способу боротися з нею або відштовхувати її. Це тільки робить її сильнішою, а мене віддаляє від поточного моменту. Тому я повертаюся до того, що, як я знаю, працює. Беру серветку, витираю вікно і переходжу до десяти вдихів і видихів любові до себе. Іноді це одразу виводить мене із темряви. Іноді потрібно ще кілька циклів дихання, і все залежить від того, наскільки я заплутався в думках. Але це працює. У складних життєвих ситуаціях може виникнути спокуса використовувати всі три запитання. Але я б хотів вас попередити про це. Якщо ви не звикли задавати і відповідати питання, різноманітність їх може змусити розум вагатися. Кілька секунд сумніву може бути достатньо, щоб повернутися до старих циклів. Запитання – це ще один вимикач. Вам просто потрібно звикнути його використовувати. Коли ви урізноманітните новий шлях і він стане природнім, додайте інші. Почніть із цього запитання. Якби я щиро і глибоко кохав себе, що б я зробив? Легко запам'ятати і застосувати його майже до будь-якої думки або ситуації. Це саме по собі може покращити якість вашого життя. Ось як поглибити свою борозну. Оберіть одну річ, яка вам важлива. Це можуть бути стосунки або здоров'я, особиста або професійна мета. Потім задавайте собі це питання кожного разу, коли працюєте над цією сферою. Наприклад, якщо це здоров'я, то кожного разу, коли ви збираєтеся їсти, задавайте собі це запитання. Відповідь змістить вас від старих шаблонів до вибору, а потім до дії. Коли вона почне здаватися вам природньою, використовуйте її для інших сфер життя. Я використовував це запитання під час написання цього посібника. Моє зобов'язання – цілеспрямовано слідувати своєму вибору. Тому кожного разу, коли мені надавали заманливі пропозиції, які відволікали мене від письма, я запитував себе, якби я щиро і глибоко любив себе, що б я зробив? Потім я жив за цією відповіддю. Ці запитання допоможуть вам відмовитися від стратегій, які не приносять користі, як у розумі, так і в вашому житті.
Наступний рівень. Ми почали створювати нову нейронну борозну, вимовляючи «Я люблю себе» на вдиху і відпускаючи те, що з'являється всередині, на видиху. Потім ми пішли далі і додали відчуття. Це перемкнуло нас від темряви до світла. Є ще один рівень. Ви будете готові до нього, як тільки помітите, що ваш видих змінюється. Він буде відчуватися чистіше, спокійніше. Прийшов час піти далі. На видиху скажіть «дякую» з почуттям. Зрештою, якщо ви любите себе і відчуваєте магію вдячності, це природня відповідь. Кому або чому ви хочете подякувати, залежить від вас. Важливе саме почуття. Зробіть це під час ментального циклу, медитації та перед дзеркалом. Коли ви вдихаєте світло і видихаєте вдячність, вона не залишає місця для темряви. Повторюйте це достатню кількість разів і врешті-решт цей цикл почне працювати сам по собі. Ось де ви хочете бути. Там, де любов і вдячність є природніми виразами кожного подиху. Це прекрасний досвід. У вас може виникнути спокуса почати з наступного кроку, перш ніж ви впровадите попередні техніки. Спробуйте. Це ваше життя, і єдиною важливою метою є ваші власні результати. Але ось що я виявив. Якщо ви перестрибнете через напругу і спробуєте прискорити процес, розум буде ще більше пручатися. Ці змії галюцинації борються жорстоко. Але якщо ви просуватиметеся крок за кроком, опір поступово зменшується, процес стає більш м'яким і у вас більше шансів на успіх. Карта не потрібна. Як і будь-яка інша людина, я вже був налаштований на любов. Як тільки я прийняв це, борозна фактично сформувалася сама собою. Ритуали. В армії перед входом до казарми ми мусили зробити двадцять підтягувань. Не мало значення, як ви втомлені і чим займалися протягом всього дня. У нас був цілий ряд подібних випробувань. Від тирів до їдальні. Скрізь треба було робити вправи для рук. Це, ймовірно, допомагало багатьом новобранцям залишатися у формі. Місяцями пізніше, коли я заходив у будівлю, я стримував бажання лягти і зробити віджимання. Цей ритуал був в мені вкорінений.
Я взяв цю концепцію і застосував її до своєї практики. Це означало перевести її на автопілот. Наприклад, коли я сідав писати, я зачиняв очі, глибоко вдихав і відчував любов до себе. Я відчував вдячність за слова, які повинні бути сказані. І коли цей ментальний цикл ставав сильнішим, він переключав мене на любов до себе, і слова текли рікою. Ранкова медитація, десять циклів дихання перед входом у будинок, десять після пробудження і перед сном – це ритуали, які я створив для себе. Ви не витрачаєте час кожного ранку на роздуми, чистити вам зуби чи ні. Ви просто робите це. В цьому сила ритуалів. Вони створюють борозни, які ми називаємо звичками. І ці звички, хороші й погані, керують нашим життям. Створіть ритуали любові до себе для будь-якого часу доби і будь-якої діяльності. Від їжі до бізнес-зустрічей. Чим довше ви будете додавати практику до свого природнього ритму життя, тим сильніше вона ставатиме частиною вас. Будь ласка, не ігноруйте це. Ритуали – це практичне застосування вашої обітниці. Без них ви, імовірно, будете відкладати те, що вам потрібно, на потім. Якщо ви переживаєте складний період, зверніться до своїх ритуалів. Практикуйте медитацію більше одного разу. Підходьте до дзеркала кожного разу, як трапляється можливість. Заповнюйте день постійною практикою десяти вдихів і видихів. Це допоможе вам вистояти. Слідкуйте за собою. Спокійний об'єкт залишається у спокої, поки на нього не діє зовнішня сила. Це перший закон механіки Ньютона, який іноді називають законом інерції. Ракета назавжди залишиться на стартовому майданчику, якщо не запрацюють прискорювачі. Те саме стосується і нашої любові до себе. Обітниця – це енергія, необхідна для підйому. Але як нам вдається підтримувати рух ракети? У нашому випадку, як продовжувати любити себе, коли початкове натхнення пройшло? Як практикувати, коли заважають інші справи або просто немає бажання? Просто. Ви відстежуєте себе. Візьміть календар і в кінці кожного дня відмічайте різні частини практики, які ви виконали. Якщо ви зробили все повністю, поставте великий хрестик на цій даті. Є глибоке задоволення у тому, щоб бачити неперервний ланцюжок хрестиків. Наш розум – експерт у створенні історій про те, чому не варто робити щось. Це старі ментальні цикли борються за виживання. Ось чому зовнішні звіти працюють. Незалежно від виправдання, порожнє місце в календарі не бреше.
Воно змушує нас поглянути правді в обличчя. Коли я починав вперше, я не робив цього. Але пізніше, коли я став ледарювати і пливти за течією, я виявив, що саме відстеження природнім чином змушує мене зібратися. Це було так просто. Крім того, краще виправитися до того, як життя змусить це зробити. Коли життя втручається, щоб привернути вашу увагу, пробудження зазвичай болюче. Лінія на піску. Незалежно від того, наскільки сильною є обітниця, незалежно від відстеження, існує імовірність зламатися, пропустити частину практики, занепасти і плисти за течією. Важливо бути чесним з собою і планувати це. По-перше, не докоряйте собі. Я ще не бачив фотографії людини з підписом «Досконалість». Впасти і піднятися – це частина контракту на життя. По-друге, виберіть щось у практиці, що ви не пропустите незалежно від усього. Це ваша лінія на піску. Мінімум, який ви зробите, щоб дотримуватися обіцяного. Медитація – це моя лінія на піску. Незалежно від того, як складається день, я не лягаю спати, не виконавши її. Таким чином, навіть якщо мені не вдасться зберегти повну відданість собі, принаймні я збережу найважливішу її частину. І це дозволить імпульсу працювати. Потім наступного дня я повертаюся до повної практики. Ці лінії на піску підтримують інерцію руху. Медитація один раз на день, дзеркало один раз на день, десять циклів дихання. Виберіть те, що здається вам найбільш важливим, і зробіть хоча б це. Але пам'ятайте, повертайтеся до повної практики, як тільки зможете. Саме так магія відбувається найшвидше. В двох словах. Ось воно. Пробачте себе, дайте обітницю і виконуйте практику. Рухайтеся і живіть від середини назовні. Тут немає досконалості, ніякого примусу або спроб змусити щось статися. Лише зобов'язання і дозвіл. Дозволити світлу зайти і робити те, що воно має робити. Ми всі здатні на це. Незалежно від того, що ми пережили. Ми всі запрограмовані на любов. Я прийшов до переконання, що практика затягує нас в потік життя. Замість того, щоб боротися або страждати, ми рухаємося з природньою швидкістю еволюції речей. Можливо, саме тому змінюється не тільки наш внутрішній світ, але й зовнішній.
Після того, як ви пробачите себе і дасте обітницю, виконуйте практику протягом місяця. Це той термін, що спочатку знадобився мені, щоб перетворитися. І це працює для читачів, з якими я спілкувався. Коли ми прив'язуємо наші зобов'язання до часу, вони стають реальними. І в результаті у нас набагато більше шансів на успіх. Слідкуйте за собою, виберіть свою лінію на піску і створіть свої ритуали. Ідіть ва-банк. Це всього лише один місяць, щоб полюбити себе по-справжньому і глибоко змінити своє життя. Решта цього посібника включає додаткові поради, які я накопичив протягом цих років. Використовуйте ті, що здаються вам правильними, але тримайте практику як основу.